З минулих вихідних ведуться роботи з під'єднання вулиці Партизанської до існуючого водогону по вулиці Соборна в Червоногригорівці. Також двадцять четвертого грудня було припинено водопостачання в зв'язку з підготовкою до приєднання вулиць Гагаріна та Новікова до нового пластикового водогону по вулиці Партизанська. двадцять п'ятого грудня працівники ка пе «Лиман» сумісно з підрядною організацією будуть продовжувати ці роботи. Нагадаємо, що заміна центральної труби буде здійснена на тих ділянках населеного пункту, на яких водогін в поганому стані і давно потребує такої заміни. Цього тижня на території Дмитрівського та Придніпровського старостинського округів працювали волонтери благодійного фонду «Янголи Спасіння». Діти мали змогу отримати набори теплих речей, ковдри та набори гігієни. Також для дітей в рамках реалізації програми «Діти і війна» проведено ігрові заняття з психологом. Батьки та дорослі мали можливість отримати консультацію сімейного лікаря. Після такого заходу і малеча, і дорослі отримали тільки позитивні емоції. Дякуємо благодійникам за увагу до наших мешканців. З понеділка благодійники обов'язково відвідають і Червоногригорівку.
Дмитро, скажіть, будь ласка, як називається ваша організація, яка надає цю допомогу?
Благодійний фонд «Янголи Спасіння».
Да, ось таке запитання від жителів громади. Чи всі е, діти всіх населених пунктів нашої громади отримають е, таку допомогу, чи тільки ви зупинитесь на Придніпровському та Дмитрівському старостинському окрузі?
Получать будут все, всю допомогу планируется выдать всем. Так, всему в свое время
Ну, тобто буде видаватись також і в ес ем те Червоногригорівка, це і в селищі Кам'янському все.
логистика будет построена. Так.
Але коли це все буде з оголошенням, так у нас? Чи коли ми це знаємо?
Ну, <laughs> как сказать, у вас своя территория, да, опасность своя. И это все согласовывается с сельским советом, с администрацией О Т Г. Наше руководство прорабатывает логистику. И это все так между ними получается.
Ну, тобто після затвердження із відповідними фахівцями.
Так, так, всі получат, всі.
Все. І ще таке запитання, теж, яке дуже хвилює наших жителів, що е, є, окрім е, видачі гуманітарної допомоги зимовими речами, і ще й гуманітарна допомога, е, психологічна допомога іще.
Ну, так как у вас на территории громады есть сильная опасность, также ж вот, э, да, так,
Ну, є віддалені, да, населені пункти від е, прибережного. Угу.
так.
Є при...
И совместным согласованием нашего руководства и вашего, ну, не стали рисковать.
Ну, тобто було вирішено тут е, поки не проводити психологічну цю допомогу.
Так, так, чтоб не с-, ну да, не собирать детей.
А, але в майбутньому, а ми можемо в іншому, наприклад, населеному пункті отуди їх якось з їхніми попрацювати?
Так, я думаю, так.
Можемо, так.
Если есть у кого-то возможность, конечно, может.
Ну, тобто вони можуть приїхати в інший населений пункт, наприклад, той саме Кам'янське, і там отримати при нагоді.
Так. Так. Да.
В Червоногригорівці триває видача гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів представниками громадської організації «Сонце ю ей» спільно з Mercy Corps Ukraine. Допомогу можуть отримати жителі, чиє майно потерпіло внаслідок ворожих обстрілів. Данська рада у справах біженців видавала будівельні матеріали жителям села Придніпровське та селища Кам'янське, майно яке постраждало від ворожих обстрілів. Ці будматеріали не тільки відновлять стіни і дахи, але й відновлюють віру в людяність та можливість перебороти будь-які труднощі. Ми стаємо свідками того, як доброта та підтримка можуть змінити життя та надати надію на майбутнє. Дякуємо за тісну співпрацю благодійникам, бажаємо їм завжди бути з таким теплом в серцях. Протягом значного часу вони відвідують наші населені пункти, які знаходяться в зоні активних бойових дій. Їм дуже подобається співпрацювати з Червоногригорівською громадою, наголошують, що зразу в очі кидається згуртованість місцевих жителів і розуміння.